Небайдужі до бісерних витворів та прикрас? Тоді четверта всеукраїнська виставка «Бісер. Вчора, сьогодні, завтра» відкриє вам двері до чудового кольорового світу, де майстрині за допомогою фантазії, бісеру і багатоденної праці створили красу, від якої перехоплює подих. Тут були представлені прикраси як відомих українських майстринь, так і тих, для кого ця виставка стала вдалим початком.
Бісер, він може заспокоїти, може змінити настрій на краще. Ти відволікаєшся від усіх негараздів, від усіх проблем завдяки цьому хобі. І мені дуже подобається, що у цього хобі є результат. Ти бачиш чудовий результат і піднімається настрій.
Майстри продемонстрували створену красу оточуючим. Це бісерні прикраси, вбрання, ікони, картини та багато іншої високохудожньої краси. А тих, хто прийшов в бісерному виробі, чекала лотерея, де розігрувалися листівки-щасливки та книга у світі вишивки та бісероплетіння.
Сьогодні ми знайомимося з бісером, самим різноманітним, який продовжує традиції у бісероплетінні. Це, перш за все, гердани, так, прикраси жіночі, це, ну, ніби це така традиційно, з чого починався бісер. Але ж потім він знайшов свій розвиток і використання і в різних інших напрямках, зокрема в одягові, в сукнях прикрашають.
Але бісероплетіння – це не тільки жіноча справа. Пейзажі з бісеру, створені Олегом Яковлевим, доводять, що бісер вміє відкрити свої секрети і чоловікам.
Уже на той работе, которой я уже там работаю 12 лет, тоже женщины больше, они, ну, начни пейзаж там какой-то придумай. Вот. В интернете скачал картинку, решил попробовать. Получилось. Вот они и поехали. Пейзажи, пейзажи и пейзажи. В данный момент мне больше нравится море. Я не знаю чего, но оно так меня очень-очень заморило.
Про свою унікальну техніку вишивки бісером розповіла генеральний директор Центру української культури та мистецтва Світлана Долеско.
Коли я пробувала розказувати про те, що вишивати треба отак для того, щоб вистачало кольорів, тобто використовувати різні, різні нитки, скляний бісер прозорий. Я кажу: о, ні, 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 це дуже складно.
Тоді я вирішила описати цей метод для того, щоб його зробити максимально доступним і щоб завжди хватало кольорів бісеру для будь-якої задумки роботи.
Також мало хто знає, що пишеться книга з історії бісеру, яка майже вже закінчена.
Тільки залишилося вирішити, чи я допишу її одна, чи я напишу її гуртом з іншими майстрами. Але для того, щоб її написати, дописати її, скажімо так, треба, щоб ці майстри були унікальні в своєму роді, щоб вони не повторювали, не копіювали. Потрібні майстри, які знайдуть своє унікальне, те, чого немає в світі. Те, що буде відрізняти український бісер, вишивку, ткацтво, плетіння бісером, буде відрізнятися від всього світового. Для того, щоб наше видання «Історію бісеру в Україні» не була копія і подобія іншим виданням про свої країни. Щоб це був унікальний проєкт, показати всьому світу, що це було, це є, це буде. Ми не такі, як всі, ми кращі, ми вміємо, ми знаємо. Саме головне, це відповідь має бути відповідь скептикам про те, що а чи був в Україні традиційно бісер.
На перший погляд здається, що створювати вироби з бісеру може не кожен. Але якщо людина хоче навчитись бісероплетінню або вишивці бісером, їй це обов'язково вдасться.
Вы знаете, в данное время огромное количество видеоуроков по бисероплетению, по вышивке бисером можно найти в интернете. Уроки очень интересные, очень подробно объясняющие, как это делать. Плюс в данный момент есть такая тенденция, что очень многие девушки и женщины тем или иным образом занимаются рукоделием. У меня огромное количество подруг занимаются подобным и делают разного рода красоту. В принципе, можно найти таких подруг в интернете, пообщаться с ними, они помогут.
Відкриття завершилося майстер-класами з бісероплетіння і створення листівки-щасливки до Дня щастя, які подарували море емоцій та радості присутнім.